Після затишшя у квітні-червні COVID знову нагадав про себе. Повільне, але поступове зростання захворюваності хмельницькі лікарі фіксують упродовж останнього місяця.
Як правило, це переноситься в легкій формі, і це не є таким масовим враженням, масовою лавиною.
У лікарнях міста були такі періоди, коли хворих на коронавірус не було зовсім. Зараз в інфекційці близько двох десятків пацієнтів, у міській лікарні двоє, у перинатальному центрі одна вагітна із підтвердженим діагнозом.
Це не то масове, коли заповнювалися всі ліжка і лежали по 200 і більше пацієнтів. Ну, але порівняно з тим, коли вже COVID практично не було, коли казали, що війна почалась і COVID пропав. Ну, насправді, я думаю, що частково це дійсно вплинуло, тому що якась частина людей виїхала з країни. Перед цим була масова і вакцинальна кампанія, перед цим був потужна хвиля COVID, який люди перехворіли. Я думаю, що ми просто маємо до нього звикнути, з ним жити, так як і з грипом, періодично сезонно вакцинуватися.
Вакцинація від коронавірусу продовжується, каже Борис Ткач. Нині у місті очікують на нову партію вакцини Pfizer. Щеплення можна отримати в амбулаторіях, але за потреби відновить роботу і центр масової вакцинації на Володимирській.
Таке відвідування центру вакцинації, яке було останній час, там 6-10 людей на добу, ну, нема сенсу знімати бригаду десь з прийому і садити саме в центр вакцинації. Тобто зараз дозволяється звернутися до свого сімейного лікаря і отримати вакцинацію в будь-якій сімейній амбулаторії. Навіть якщо сімейний лікар не тут, то можна звернутися в амбулаторію за місцем проживання. Лікар огляне не той, з ким підписана декларація, але вакцинацію зроблять.
У Хмельницькому дві дози вакцини від COVID отримали понад 70% мешканців.
Щодо вакцинації, третьою вакциною їм можна робити, але, ну, якщо людина досі не розробила, скоріш за все, що вона й не буде робити. А четверту, бустерна доза, четверта, вона проводиться тільки для груп ризику, тобто для людей похилого віку з хронічними захворюваннями, з порушеннями імунітету тощо.
За словами посадовця, амбулаторні заклади нині забезпечені кисневими концентраторами, які можуть давати хворим на COVID додому. Встановлюються додаткові кисневі станції у міській лікарні та перинатальному центрі, а також генератори на випадок перебоїв з енергопостачанням. У разі стрімкого поширення хвороби у стаціонарах медзакладів готові розгорнути щонайменше 500 ліжок. Вікторія Паламар, Валерій Телеховський. Новини міста.